Кому війна, кому перше квітня у Запоріжжі своєрідно відзначили День сміху. Людям накидали до поштових скриньок таких несправжніх повісток.
Представник адміністрації або там квартальний, представник військкомату, ну, виносять до військкомату.
Від чоловіків вимагали посеред ночі з'явитися до військкомату. Обов'язково прихопити тисячу вісімсот гривень та харчів на тиждень. Листи з граматичними помилками надіслали від імені обласного військового комісара.
Ошибок полно. Двоечник писал конкретно. Комис С надо еще, если что прошло <laughs> на, на русском, если писал. Ну, двоечник конкретно, да.
Та не до сміху було тим, хто такі повістки отримав, ще більше самому військкоматові, коли почали телефонувати кілька десятків обурених чоловіків.
Ганебно те, що вказуються кошти, які повинні принести військовозобов'язаним у розмірі там, від тисячі п'ятисот до тисячі восьмисот гривень, прибути там, з харчами на тиждень і тому подібного. Це взагалі. Я ж говорив, наша армія забезпечена всім необхідним зараз.
Самі військові підозрюють, такими повістками хтось хотів дискредитувати українську армію та зчинити паніку.
Представник адміністрації або там кварт також досить відповідно.
Тож уже звернулися до міліції, аби знайшла дотепників.